Доброго дня всім! Мене звати Iryna і я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. Сьогодні ми з Сонечкою у мами в Бучі і, користуючись тим, що бабуся пішла прогулятися з онукою, я вирішила трішки познімати. Звісно, дещо я взяла з собою з в'язання, бо як же ж можна поїхати в гості без, без в'язання, без своїх процесів. А також забрала я деякі покупочки з поштомату, тому сьогодні покажу вам, що в мене було куплено з пряжі. Ну і хочу сказати, що поки я шукала, що би слугувало мені фоном для моєї зйомки, я знайшла ось таку скатертинку, я ненароком натрапила на одну річ з мого дитинства. Я навіть не пам'ятала, ну, вірніше забула, що я колись вишивала ось таку, ну, серветку чи маленьку скатертинку, не знаю навіть, як це охарактеризувати. І щойно її побачила. Дивіться, це вишивка хрестиком, але, ну, звісно, на тканині з нерівномірним переплетінням. Я вже не знаю, як я тут рахувала, можливо, просто на око. І ось така, така вишивка. <laughs> Мені так якось, знаєте, стало тепло на душі. І, звісно, хрестики тут жахливі, але це пам'ять, це минуле, це моє дитинство. І так, тут є і плямки, і від, від часу де-не-де тканина он стала жовтою. Ну, але я ж кажу, мені дуже приємно було побачитися, зустрітися зі своєю, ну, якби не найпершою вишивкою хрестиком. Так, ну, а тепер перейдемо до в'язання. Значить, якщо ви дивились попереднє моє відео, то, напевно, знаєте, що я в'яжу ось таку жилетку. З нею я беру участь у спільному проєкті «Жакардові історії два» у Тетянки і Олі. Посилання на авторів я залишу в інфобоксі, на авторів цього С П. І, до речі, мені здається, ще можна доєднатися, але пишіть дівчатам, вони вам все розкажуть. І в мене в даному спільнику в'яжеться ось така жилетка жакардом, в'язана, в'язане це полотно на машині, і зараз я зшила, всі зробила шви і вив'язую резиночку. Я не знаю, чи буде щось видно, бо це чорний колір, резинка в мене тут два на два. Перед тим, як вив'язувати резинку, я зробила один ряд чорним кольором лицевою гладдю, щоб не було оцих, знаєте, ну, отаких от стібочків, мені, пунктиру такого, мені це не дуже подобається, ну, не хотілося конкретно в цьому випадку. І зробила десь через кожні там дванадцять, ну, я так на око робила, петель збавляння дві разом. Щоб, бо я Не знаю, чи мені вдалося, чи ні. Я би не дуже хотіла, щоб тут фалдила ця резинка, вона навпаки ж має стягувати полотно. Прати і потім в'язати резинку я теж не хотіла, я хочу проводити В Т О вже готовому виробу. Ну, тому залишається надіятись на те, що мені все вдасться. Нагадаю, в'язала я це білий колір тридцять відсотків кашеміру, сімдесят відсотків мериносу і чорний колір це сто відсотків кашемір. Зараз я в'яжу у три складення кашеміру півтори тисячного і одна ниточка флекс від Loro Piana, якщо не помиляюсь, темно-темно-синього кольору, майже чорного. Це такий еластан з кашеміром. От така нитка. І це сьогодні я пров'язала буквально за, ну, не знаю, може хвилиночок за двадцять, кілька цих рядочків. Буду далі вив'язувати, потім, звісно, що буде горловина і, мабуть, вже в кінці будуть пройми. Все це буде резинкою два на два. Спочатку думала, якою ж резинкою один на один чи два на два, а, ну, в результаті зупинилась на другому варіанті. І другий процес, який в мене зараз так виглядає на стадії розчлененки, це маніжка для мами чоловіка, яку я в'язала з пряжі шнуркового такого типу і з еластаном. Меринос П А Еластан. І вона дуже схлопується після В Т О. Я просто, я просто навіть прала в холодній воді, і все рівно сідає полотно. Тому я горловину відрізала. Треба тепер підняти тут петлі, добрати мінімум два рапорти і на більш крупних спицях в'язати горловинку резинкою два на два, так як, ніж я це робила до того. Тут було, здається, чотири з половиною чи п'ять спиці, я на них в'язала резиночку. Тепер буду в'язати, ну, шість, не знаю, шість і додавати значну кількість ще рапортів. Ось така в мене ще такий залишок. Підступна ниточка в тому плані, що вона дає добрячу таку усадку. Але працювати з нею дуже приємно, вона дуже-дуже ніжна, дуже така м'яка, повітряна, ось бачите. Ну, але, я ж кажу, полотно прям потім підсідає капітально. А якщо тут на грудях, ну, якби на, на тілі, так, на цій зоні, це не настільки критично, то шия все ж таки, щоб там нічого не тисло, потрібно. Ось такий у мене проєкт номер два.
Ну і що стосовно, що стосовно покупок. Це ось такого кольору еластан і кашемір. Купувала я їх в магазині, здається, Валюша Ярн або Кашмір Лайф Міні. Якщо ви не знаєте, це, ну, можна сказати, там один власник, чи, ну, це два магазини, але в них можна окремо робити замовлення і їх потім об'єднувати. То, якщо я не помиляюсь, в Кашемір Life Mini я купила ось цей кашемір. Тут дві тисячі вісімсот метрів у ста грамах. Це мононитка, однонитка, вірніше. Звісно, тут треба буде розмотувати двісті п'ятдесят грамів тут. І уже в Валюші я купувала еластан. І дивіться, вони дуже гарно пасують один до одного. І з них я би, з них я би хотіла собі зв'язати светрик. Щось в мене голос підсів вже до кінця відео. Даний кашемір купувався з дуже гарною знижкою, тому, дівчата, хто шукає бюджетні і висококласні артикули, будь ласка, слідкуйте за цими сторіночками, там можна відхватити, але треба не, треба встигати, <laughs> скажімо так. І в іншому магазині я побачила нуаж ось такого червоного яскравого кольору, насиченого, мабуть, алий колір, красивий. Це у нас нуаж від Каріаджі, сімдесят чотири вспушений кашемір, двадцять шість шовк, тисяча двісті метрів у ста грамах. Я взяла сто п'ятдесят грамів, щоб мені вистачило з головою на плечовий виріб і, ну, ще якийсь був залишок, щоб не хвилюватися за те, що його не вистачить. Ціни були тут, ну, в принципі, як скрізь. Я підпишу внизу в інфобоксі, дам посилання на цей магазин, тому що я не пам'ятаю, чесно кажучи, здається, ні, не буду казати, бо є схожі назви, я в ньому купувала вперше і не буду вас збивати, просто проходьте в інфобокс. Якщо там, якщо там не буде цієї інформації, напишіть, будь ласка, ну, але я постараюся одразу ж е, вказати. Е, там, до речі, ще в тому магазині є Нірвана чорного кольору від Каріаджі. Е, це теж спушений кашемір на шовку, але там метраж дві тисячі чи дві тисячі двісті. Тонша ниточка, мене саме от такий метраж тисяча двісті влаштовує. Ця нитка, вона більш така пухка, більш щільний в неї пух, такий він, ну і не треба її розмотувати. От такими були мої в'язальні новини. Я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, трішки вас надихнула і ви зі мною чимось позаймалися з задоволенням. Дуже вам дякую, бережіть себе. На все добре, до зустрічі, пока.